Вчора разом з моєю мамою і локальним Rotary Club ми провели fundraiser – збір грошей на те, щоб відправити потрібні медичні аптечки, а також ultrasound-машину, яку мені задонатили. На цей fundraiser зареєструвалося 60 людей. Готувала лише мама і трішки моя подруга, президент клубу Гелька. Щоб справитись з усім об'ємом роботи, мама взяла вихідний з роботи. Готувала біляші, голубці, налисники з творогом. Я приготувала тушену капусту, і вже там на локації ми зробили ще кури гриль. Моя подруга Гелька також приготувала дещо з польської кухні, ви могли бачити на відео. Локацією для цього заходу служила прекрасна студія моїх знайомих. В організації також приймав участь мій друг Расел, він грав на вуличному органі, і в кінці обов'язково залишіться, послухайте, які пісні він виконував. На захід прийшло менше, аніж 60 людей, але це все місцеві бізнесмени і місцеві класні люди, які дійсно підтримують Україну. Від їжі вони були в захваті, як завжди. Це не перший раз ми робимо захід, і їжа мамина завжди заходить просто на ура. На протязі 20 хвилин я розповідала американцям про Україну, про її історію, про її культуру, про те, чому сталася війна і що вона може статися знову. В кінці ми заспівали гімн, і в сумі ми зібрали 1780 доларів.